Что ты хочешь, лисичка гопник?
Я хочу денег и телок. Но от тебя хочу фотоаппарат и позвонить.
Chris Brown – гопнік. Точно вам кажемо, чувак тирить мобіли у власних фанатів. Ось у Крістал Шанае Спан. Мовляв, вона така з друзями гуляла і побачила Кріса Брауна і Тугу, коли ті валили з клубаса. Радісна панянка спробувала була зафоткати на телефончик любителя бити усіляких ріан. А тут Brown.
Гоп-стоп. Мы подошли из угла. Гоп-стоп. Ты много на себя взяла.
Коротше, схопив їй мобілу, сказав, а не залєш ти це нікуди, і звалив на власній тачці разом з 500 баксами в руках. Ну, це вартість телефона. Крістал у сльози, а потім до копів. І тут найцікавіше, адже Brown досі на п'ятирічному випробувальному терміні, ще з 2009-го, коли відлупцював Рірі. Ну і, звісно, обов'язкова умова пробації – це дотримання законів. Тут просто скарга вже проблема. Якщо ж копи вирішать, що це таки пограбування, чуваку відмінять пробацію і прямісінько відправлять у тюрягу на 4 роки. Ох, Chris, та пристрой ти вже кудись свої руки.